Спустя 5 місяців нарешті вийшов то, що ми так довго всі чекали. Так, друзі, це Спаси Андрія Remake 2.0. І айно, він на сайті GameJolt. І це ніяка не обманка, ви можете самі зайти і провірити. Я лишу ссылку в описі під цим відео, і ви самі можете провірити. Коротше, всім привіт, друзі, з вами Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на нове оновлення, на новесеньке відео по ігрушці Спаси Андрія Remake. І буквально вчора вийшло оновлення 2.0, на якого ми сьогодні будемо робити огляд. Так що отак от, да. Ну і, собственно, тут наша улюблена гра. Господи, як я давно вже в неї не бавив, чесно. Так скоро вже час пролетів, що, ну, реально. Що вже давно не бавив. Коротше, ну і ще для вас, когось з вас замітив, то тут тепер з'явилися хмари. Щоб, типа, ну, не зробити, типа, не робити таке чувство одиночества, щось таке. Тому я вирішив додати хмари. І це якби все. Но нет, це не все. Типа, все. Но не все. Насправді тут є ще пару таких штучок, яких ви не замітили. Ну, про це ми поки що зараз розберемося. А поки що я хочу пройти три рівня і показати вам одну штучку, яку я давно ще зробив. Так, ну все. Ми пройшли, і якби, ну, в титрах у нас є режим буря, яку нам треба обов'язково пройти, тому що без режиму бурі ми ніхто. Ой, спати хочу. Ну, коротше, всю гру та весь матеріал був створений мною самим. Логотип Andrew Games Production. Арти тут ніяк не помінялися, тому що мені ніхто нічого не скидував. Мені взагалі ніхто арти не скидував. <laughs> Добре. Авторське право 23-25. Що ж, давайте проходити бурю. Кстати, я ніхера не вижу. А, ні, я вижу. Я вижу об'єкти. Кіть уважно привидітися. І нам треба обов'язково пройти бурю для того, щоб я вам би показав одну штуку. Все, ми пройшли бурю, ура! Так.
Вот, собственно, наше меню. І тут нам появляється текст про те, що ми відкрили екстра. Екстра. Ну, і якби. О, да. Тут є кнопочка "Вийти". Коротше, тут є соцсеті, а именно YouTube, Telegram, то Fandom Wiki, но то, кстати, не Fandom Wiki, то чисто. А я хотів, знаєте, що я не буду вам спойлерити. А ще тут є трофей з Андрієм. Що він може значити? Цей трофей ви отримуєте за те, що ви повністю пройшли ігру, тобто пройшли всі три рівні, і ви отримали, собственно, цей трофей. Но нас це не інтересує, нас інтересує вот это. Це називається челенджі. Ну що, давайте починати. І так, перший челендж "Я не засну". Давайте починати. Так, ну прикол його заключається в тому, що якби з кожним разом, як на нас падуть коробки, Андрій тупо починає <laughs> засипати на рівному місці. І як він це може передвигати, кіть він спить? Действительно. Да, ну і тут появляється чашка кави. І щоб пробудити нашого Андрія, щоб він прокинувся. І далі би позирав за блоками, щоб він, типа, ну, не заснув. Тому що якщо не подбирати самий тот. Ну, якщо не подбирати чашку, то ми буквально заснемо. А, ну і ще челендж Gotta Go Fast, <laughs> який є ігрою слов з саундтреком по Соніку, в якому просто блоки ся дуже швидко передвигають. І от, і тепер ми вже отримали трофей.
Коротше, коротко кажучи, цей трофей ви можете отримати за всі пройдені вами випробування або ж челенджі. Потім в наступних оновленнях я їх зроблю більше. Може. Ну, який може бути підсумок? Оновлення 2.0 дійсно показало себе дійсно дуже проработаним і хорошим глобальним оновленням. І да, і давайте ся договоримо ще так. І що якщо над цим відео набереться десь, не знаю, 5 або 10 лайків, то я знімлю відео, на якому я покажу, як зробити файл .catrobat в файл APK і потім уже виставити його на GameJolt. Ну а з вами був Andrey Games і всім пока-пока!